Отже, Соломія передала нам слово, тому що вже знає в обличчя Максима Джигуна, міжнародного експерта, і як проанонсувала нашу фокус нашої наступної студії розмовної, якраз говоримо про міжнародні події. Пане Максиме, раді вітати вас в студії.
Дякую за запрошення.
Щойно з'явилася новина про те, що Сполучені Штати після переговорів із Києвом знизили вимоги щодо оцієї суми відшкодування за надану Україні допомогу, яку Трамп спочатку називав триста п'ятдесят мільярдів доларів, потім триста мільярдів доларів. І зараз, за інформацією американського видання Bloomberg, цей рівень вимог про те, яку кількість і в яких об'ємах ми маємо повернути Америці, він знизився до ста мільярдів доларів. Я пам'ятаю, ще коли ми тільки починали цю тему обговорити, як тільки вона з'явилася в інформаційному просторі, ви були гостем нашої студії. І коли ми вас запитали, за чому, звідки взялася така сума у триста мільярдів, ви тоді відповіли про те, що потрібно було прочитати книжку Дональда Трампа, яку він написав про мистецтво укладання угод, де він дуже чітко зазначив, якщо ти хочеш отримати щось, ну, потрібно зависити спочатку ставки, а потім цими невеличкими поступками спускатися до того рівня, який би тебе задовольнив. Зараз ми бачимо це лише інсайди, інформація не з офіційних джерел, не з перевірених джерел, але менше з тим, якщо дійсно американці знижують свої вимоги з триста мільярдів доларів до ста мільярдів доларів, у тій книзі є якась кінцева мета, де, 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 де може зупинитися Трамп?
Ну, зупинитися треба на реалістичних якихось очікуваннях, та, але сто мільярдів...
Це наші очікування.
Звісно, звісно, ну, Трамп хотів би, можливо, і більше, ніж триста мільярдів. Я думаю, що там в перемовинах по е, корисних копалинах і набагато більші суми е, фігурують, можливо, не як борг, але як е, спільний е, заробіток. Але мені видається, що і сто мільярдів – це точно нереалістична сума, і е, п'ять мільярдів нереалістична. Як мінімум через те, що Україні надавали допомогу багато держав, окрім Сполучених Штатів. І згода України на повернення якогось фіктивного боргу, який е, не був боргом, це яка допомога надавалася добровільно від попередньої адміністрації, та, то це означає, що там президент Макрон чи прем'єр Стармер зможуть сказати, ну так а ми за ці майже чотири роки війни надали допомоги не менше консолідовано, давайте й нам повертати. Тому це точно така, знову ж таки, максималістська вимога, але вона є позитивним знаком. По-перше, що з українського боку, вочевидь, класні переговорники працюють, які змогли довести оточенню Трампа, що триста п'ятдесят, як і сто – це нереальні якісь речі. З іншого боку, це вказує на те, що американська сторона готова до компромісів і готова знижувати свої вимоги. Тобто, на щастя, ми бачимо от якраз прояв цієї е, тактики, коли з максималістських заяв звужуються, е, скажімо, це плече потреб, яке вони е, виголошують. Тому я думаю, що може бути і надалі сума зменшуватися, як я кажу, до нуля, тому що будь-яка інакша відкриває скриньку Пандори і бажання інших держав заробляти, повертати якісь гроші, які вони давали не як інвестиційну потребу, а як допомогу країні, яка перебуває в стані війни, яка захищає їх в тому числі.
Ну, тим не менше, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент повідомив тому самому Bloomberg, що ми дуже-дуже близькі до угоди про корисні копалини, і може навіть цього тижня, він ще не закінчився, сьогодні у нас середа, може бути підписаний цей договір. Ваш прогноз?
Ну, я думаю...
Це бажане за дійсне він видає?
Я думаю, що це також тактика тиску, коли кажуть, що от ми вже на фінальній стадії, хоча я більш ніж переконаний, що поки про ці деталі не дізнається суспільство українське, доки там не буде дійсно якихось обставин, які дозволяють отримати підтримку з боку Сполучених Штатів військову, мови про підписання якихось документів не може йти. Мені видається, що Трамп розглядає Україну як якогось Санта-Клауса чи фею, яка за гарну поведінку має от віддавати свої ресурси просто от, тому що це американці просять. Та? Але ж ми е, розпочинали цю дискусію як держава про необхідність спільної угоди, як взаємовигідну угоду, як рух з двостороннім е, напрямком, та? Коли є е, інтереси і задоволення потреб обох сторін. Поки що там таких деталей немає. Можливо, трапилося щось унікальне за ці декілька ночей і днів, коли там американці погодилися вкласти в е, цю угоду там пакет військової допомоги, як просив президент, із десятком патріотів, далекобійними ракетами і підтримкою України в протидії Російській Федерації, але щось я сумніваюся, що там такі пункти десь наразі принаймні є.
Пане Максиме, сі ен ен і американське видання, так само «Політіко», вийшли з заголовками про те, що в адміністрації Трампа щодо України, ну, є такий певний розкол.
Угу.
Це Марк Рубіо і Стів Келлог з одного боку, які наполягають на більш такій поміркованій позиції стосовно Росії, і Стів Вітков, спецпосланець Трампа, який дуже вже двічі, здається, зустрічався з Путіним, який про більш таку поступливу політику по відношенню до Росії переслідує, принаймні у своїх заявах. Ось з огляду на те, що Рубіо – це держсекретар Сполучених Штатів, Вітков – спецпосланець, взагалі до чого це може призвести? І от конфлікт на рівні людей з такими посадами, що він, які наслідки матиме, може мати для України і для переговорного процесу загалом?
Я думаю, що в принципі і для Сполучених Штатів ось цей розкол має велике значення. Уявіть собі, з одного боку є людина, яка займає державну посаду, яка є фактично міністром закордонних справ, яка має підпорядковувати собі всю зовнішньополітичну доктрину у співпраці з президентом. І є друг Трампа, є забудовник, є мільярдер, є хлопець, який любить з Трампом грати в гольф на його резиденції в Мар-а-Лаго, і який при цьому має сьогодні вплив на один з найбільших Конфліктів, одну з найбільших воєн двадцять першого століття, більше, ніж офіційні посадові особи. Це вказує лише на те, що для Трампа позиція офіційна не має ніякого сенсу. Якщо є друзі, яким він довіряє, однаково, чи вони мають якийсь статус, чи в принципі не мають. До речі ж, про Віткофа, він навіть не дотичний до треку українського, в нього Близький Схід, та, як спецпосланець по цьому регіону. Але тим не менше він зараз налагоджує ці відносини. Як на мене, це вказує на те, що Віткоф поступово перетворюється на такого собі агента російського впливу, який вкидає в американський радикальний інформаційний простір дані про те, що там п'ять регіонів і все закінчено, і взагалі ось ця тема про те, що Україна, виявляється, має погоджуватися на здачу своїх територій. Він що, нам давав ці території, чи він якось допомагав їх захищати протягом певного періоду часу. Тому це, звісно, не на користь України, особливо це посилення впливу людей, які не мають посади. Та? І от потім, після закінчення навіть каденції Трампа, той зможе умити руки, сказати, так він навіть не був членом мого кабінету, він радником був, та? Мій кабінет таких рішень не приймав і на це його ніхто не уповноважував. Тому це проблема для американців, звісно, це проблема для України, тому що ми зараз починаємо розуміти, що вибудова класичних відносин із інституціями не має жодного змісту. Якщо ти хочеш мати вплив на Трампа, потрібно спілкуватися з його друзями, з його сином, з його родиною, тобто людьми, які, не маючи посад, є представниками ось такої е, сили, яка формує фактично як внутрішню, так і зовнішню політику держави.
Але у самих Сполучених Штатах Рубіо називають одним з найбільш конструктивних політиків у нинішній адміністрації. Навіть, навіть від наших е, високопосадовців я чула таку заяву. Чи може він впливати на процеси і чи не поведе він за собою, не перетягне на себе частину команди, яка буде говорити мовою конструктиву, мовою правил, мовою дипломатії, ну і, в принципі, здорового глузду?
Мені здається про те, що Рубіо найконструктивніший з усіх там членів команди Трампа, вказує його поведінка під час зустрічі в овальному кабінету із Зеленським, коли він просто втиснувся в диван, хотів зникнути просто із цієї розмови.
Жахався.
Та, ну, тобто це людина, яка розуміє всю ницість політики, яку провадить зараз американська адміністрація. Але для того, щоб розуміти, як розгортатимуться події, потрібно згадати президентство Трампа першого його періоду, там, сімнадцятого-двадцятого року. За цей час понад вісімдесят відсотків його команди була змінена. Тобто ті люди, які займали посади і могли бути впевненими там в своєму світлому політичному майбутньому, втрачали їх не з надзвичайною легкістю і представлялися іншими. Тому те, що зараз Трамп ставиться з таким пієтетом і довірою до Віткофа, абсолютно не означає, що він продовжуватиме лідерство за цим напрямком там через півроку. Тому що люди змінюються, наративи змінюються, що найважливіше, настрої суспільства змінюються. І коли Трамп буде бачити, що там не демократи, але представники ось цього радикального трампійського крила, його виборці будуть вважати, що Віткоф неефективний, що зростає рівень негативу, його легко можна буде замінити на інших. Тому це така боротьба павуків у банці одній, які знаходяться. Я дуже сподіваюся, що конструктиву ставатиме більше, але знову ж таки маємо брати за основу те, що розбудова відносин із там міністрами профільними не має жодного сенсу, якщо люди, які нашіптують на вуху Трампу якісь наративи, не на нашому боці.
Пане Максиме, у нас залишається буквально півтори хвилини. Попрошу вас коротко відповісти, тим більше, що питання, на яке ми вже, напевно, задавали дуже багато разів, це Україна і НАТО. Відбувся візит генсекретаря НАТО Марка Рютте, ну, разом з президентом Володимиром Зеленським вони відвідали Одесу, бійців там. І ну, знову читаєш в новинах заяву, яку сказав Рютте про те, що ну, Україна обов'язково буде в НАТО, тим більше, що звучить це, ну, знаєте, вже як, ну, навіть не як іронія. Я не знаю, як ви сприйняли цю заяву.
Вони ж готуються до нового саміту НАТО, можливо, там будуть якісь нові заяви.
Ну, і, і, як певний мем, та, вже починає сприйматися це.
Так.
Ну, нам говорили про відкриті двері, при відкриті двері, вже б вікно якесь там нам, ну, щілинку якусь залишили, ми вскочили з задоволенням в це НАТО. Звісно, питання з порядку денного зняте. Тобто Рютте сьогодні відтворює риторику Трампа, розуміючи, що якщо офіційний е, інститут, та, тобто Північно-Атлантичний альянс, буде протидіяти е, Трампу, а може опинитися так, що в НАТО не буде Сполучених Штатів. А Сполучені Штати – це країна, яка має дев'ятсот мільярдів щороку на оборону, і без них буде дуже важко протидіяти не тільки Росії, але й іншим ворогам. Тому мені видається, що це питання наразі ми можемо підіймати, але те, що офіційні наші там друзі із-за кордону будуть намагатися адаптуватися під Трампа, це факт, і це ще один прояв цього російського впливу на Сполучені Штати, тому що там досі вважають чомусь, що Північно-Атлантичний альянс – це причина, за якою розпочалася війна, а не тому, що Путін імперіаліст, який хоче відновити С Р С Р в новому е, вигляді.
Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Джигун, політичний експерт, був гостем нашої студії.
Дякую.